Божі слова на кожен день. Бог вершить роботу суду й кари, щоб людина могла здобути знання про нього і задля його свідчення. Якби він не судив розбещений характер людини, то людина ніяк не змогла б пізнати його праведний характер, який не терпить образ, і не змогла б перетворити своє старе знання про Бога на нове. Заради його свідчення та заради його управління він являє людям усю свою повноту. Таким чином, через своє публічне явлення, даючи людям можливість прийти до пізнання Бога, пройти трансформацію свого характеру та дати про Бога гучне свідчення. Трансформація характеру людини досягається багатьма різними видами Божої роботи. Без таких змін у характері людина не змогла б свідчити про Бога та бути йому по серцю. Трансформація характеру людини показує, що людина звільнила себе від пут сатани та впливу темряви і справді стала зразком і взірцем Божої роботи, свідком Бога та тим, хто по серцю Богові. Сьогодні втілений Бог прийшов робити свою роботу на землі, і Він вимагає, щоб людина досягла знання про Нього, послуху Йому, свідчення про Нього, щоб знала Його практичну та звичайну роботу, щоб корилась усім Його словам і роботі, які не узгоджуються з уявленнями людей, та щоб свідчила про всю роботу, яку Він робить для спасіння людства, а також про всі діла, які Він вершить для завоювання людства. Ті, хто свідчить про Бога, мусять знати про Бога. Тільки таке свідчення точне і дійсне, і тільки таке свідчення може осоромити сатану. Бог використовує для свідчення про нього тих, хто пізнав його, пройшовши його суд і кару, розправу й обтинання. Він використовує для свідчення про нього тих, кого розбестив сатана, і також він використовує для свідчення про нього тих, у кого змінився характер і хто так отримав його благословення. Йому не потрібно, щоб людина хвалила його своїми вустами. І йому не потрібні хвала та свідчення від таких, як сатана, яких він не спас. Тільки ті, хто знає Бога, гідні свідчити про нього. І тільки ті, чий характер пройшов трансформацію, гідні свідчити про нього. Бог не дасть людині навмисно осоромити Його ім'я.